Слава Ісусу Христу! Друзі, відповідаю на питання, чи пройшли озимі зернові культури в цьому році стадію яровізації. Оскільки зима була аномально теплою, в багатьох регіонах не було тривалих мінусових температур, і дехто з аграріїв сильно переживає, що пшениця навіть не дасть колоса навесні і будуть зіпсовані такі посіви непродуктивними. Я не буду вдаватися у подробиці фізіології, не буду сильно умнічати, розповідати, як проходить процес яровізації. Скажу лише простими словами: не хвилюйтеся, <laughs> яровізація пройшла. Можете вимикати відео, а можете слухати далі. <laughs> То практично усі сучасні сорти озимих зернових культур, вони мають дуже короткий період яровізації. І достатньо всього лише кількох днів із певним зниженням температури для того, щоб ці сорти пройшли стадію яровізації. Старі сорти, так, у них був тривалий період яровізації, вони були більш зимостійкими і так далі. І вони за таких от умов, деякі з них могли не пройти цю стадію. В цьому ж році нема за що хвилюватися. Я не знаю жодного господарства, які б вирощували ті старі сорти з тривалим періодом яровізації. Вони всі зараз мають короткий період яровізації. Тому не хвилюйтеся, виколеситься пшениця, все буде добре. Інше питання, чи вона перезимує. Тобто про це дивіться, будь ласка, в наступному відео. Ну і також, чи вистачить їй ґрунтової насамперед вологи для того, щоб вона утворила урожай. Це вже залежить і від весняних опадів, тому що осінніх і зимових було надто мало для того, щоб запаси продуктивної вологи були достатніми. Про це я теж говорив у одному із відео. А якщо говоримо за яровізацію, то яровізацію всі зернові пройшли. Не хвилюйтеся, гарного вам врожаю і до побачення.